670 тисяч на ремонт, який чекали 2 роки. Це Захар, журналіст «Цукру». І сьогодні ми поговоримо, як у міському парку імені Кожедуба відремонтували скейтпарк. Він з'явився восени 2019 року. Тут проходили змагання Суми Extreme Style, але вже за кілька років фанерні листи зносилися, а дошки почали гнити. У дірки могла провалитися навіть нога. У 2023-му через аварійний стан організатори скасували змагання. Попри це, відвідувачі продовжували кататися. Самі райдери тоді зібрали близько 20 тисяч гривень і замінили одну з найбільш пошкоджених фігур. Місто обіцяло відремонтувати майданчик ще у 2023-му, але договір розірвали через брак коштів і матеріалів. У 2024-му ситуація не змінилася. Хоча на ремонт виділили понад 700 тисяч гривень, два аукціони так і не відбулися, бо не знайшлося підрядника. І лише у 2025-му роботи вдалося завершити. Тендер виграла компанія «Руднікс». Вона стала єдиним учасником із пропозицією майже 600 тисяч гривень. За договором фірма оновила фанеру на фігурах, пофарбувала її у два шари, замінила дрібні металеві конструкції та встановила вісім нових урн і лавок. Загальна сума ремонту склала 670 тисяч гривень. Щоб оцінити, наскільки якісно виконали ремонт, ми поговорили з Іллею Даценком. У минулому він активно займався екстремальними видами спорту і навчав дітей їзді на самокаті. Крім того, саме він був серед тих райдерів, які у 2023 році самотужки відремонтували одну з фігур. Ілля відзначає, якість нових деталей хороша, але є нюанси. На деяких листах вже видно дрібні тріщини та пухирці, а на частині фігур підрядник використав лише просту ламінацію, а не поліуретанове покриття, яке було б більш довговічним і краще тримало зчеплення коліс. Через це фігури можуть швидше зношуватися. На його думку, варто було б перевірити і внутрішні балки конструкцій, бо деякі з них можуть бути аварійними. Є й інші зауваження. За словами Іллі, у скейт-парку демонтували кілька металевих конструкцій, які ще торік були на місці. А біля майданчика досі немає ані медпункту, ані туалету. Хоча саме цього просили райдери ще 2 роки тому. А що ще відомо про будівельну компанію «Руднікс», якої думки юні відвідувачі про оновлені фігури і що потрібно зробити для того, аби вони прослужили якомога довше, читайте у повній версії тексту на нашому сайті.